Друзі, коротеньке відео про те, наскільки важлива діагностика, обстеження, консультація профільних спеціалістів перед масажем. Що я маю на увазі? Якщо у вас, наприклад, біль, яка віддає в кінцівки, або там плече болить, чи якийсь інший суглоб вже певний проміжок часу, або рука не піднімається вже також певний проміжок часу десь після травми, після якогось там моменту, що ви там щось важке піднімали, вас там прострілило. Ну, тобто якась така ситуація, яка була екстраординарна і після якої вам стало значно гірше. І ви намагаєтеся без всяких обстежень, без консультації з профільними лікарями вирішити цю проблему за допомогою масажу, і частіше <laughs> одного масажу, розумієте? Там, або там двох масажів, або ви обмежені в часі, вам кудись потрібно терміново їхати, зрозуміти, так це не працює. Правильний алгоритм роботи масажиста і профільних спеціалістів і обстеження. Ви звертаєтеся спочатку до сімейного лікаря. Сімейний лікар по вашому стану направляє вас або до хірурга, до ортопеда, до невролога. Він назначає певні обстеження, це може бути МРТ, може бути УЗД, може бути КТ, може бути рентген, наприклад. По цим анамнезу зібраному і результатам обстеження він визначає тактику лікування. Тобто, якщо це гостра фаза, він знімає запалення там, в суглобі чи там в зв'язках, ну, у хребті. Це вже профільно вирішується, в якому місці, де у вас запалення і як його зняти. А потім назначає ЛФК, назначає фізіопроцедури, назначає масаж і все інше. Це алгоритм правильний, там, де була гостра біль, яка ірадіювала, так би мовити, відчувалася в якоїсь кінцівці, там в руці, в нозі. І тільки потім, коли лікар дає своє заключення, що можна масаж, або паралельно, якщо це не шкодить вашому здоров'ю, прийматимете протизапальні препарати, і паралельно ви можете ходити на масаж загальний, наприклад, і ту ділянку уражену зараз запалення ми працюємо зовсім легко, зовсім коректно, але загальний стан організму ми покращуємо, м'язовий тонус, розслабляємо спазмовані м'язи по всьому тілу.
І тихенько ми вас виводимо з цієї стадії вашого захворювання. Або паралельно з профільним лікарем, ще раз повторю, хірургом, наприклад, або неврологом, або після того, як у вас ця гостра фаза запалення пройде. Тому що не завжди можна навіть і масаж робити. Але це індивідуально по консультації зі мною, з лікарями і при наявності обстежень. Які види обстежень можуть бути? Це може бути рентген, це може бути УЗІ, це може бути КТ, це може бути МРТ. Тобто ті інструментальні діагностики, які зараз є в нас, в Україні, доступні кожному з нас, де назначення, ви проходите, ми бачимо картину, чи можемо ми з вами працювати, чи може вам допомогти. Розумієте? Багато мені по телефону дзвонять і кажуть: ой, да це ж МРТ, це ж дорого, я не буду його робити, а ви що, так не можете без МРТ мене там... От мені завтра треба кудись їхати, а мене так скрутило, що я еле хожу. <laughs> Розумієте? <laughs> Ну, яким чином можна вас полікувати? Ви еле ходите. Ви повірте, якщо ви зараз пролежите, трішки вам полегчає, а післязавтра ви знову десь там, не знаю, щось піднімете і вас знову скрутить, повірте мені, ви знайдете і гроші і на МРТ, і на дорогих консультацій, на дорогих спеціалістів, неврологів, будете що тут шукати кращих. І при необхідності навіть і на операцію знайдете гроші, якщо вам потрібно буде видаляти ту грижу і чи ще що-небудь, ви не зможете ходити. То краще, якщо у вас така екстрена ситуація сталася, спочатку лікар профільний, обстеження, а потім при наявності показань і відсутності протипоказань до масажу, до мене ми працюємо. Отакий алгоритм правильний. Ті, хто каже, що це дорого там, чи ще щось, я спеціально для вас виборочку зробив, скільки зараз стоїть УЗІ і МРТ. Ну, КТ я не брав, такі самі основні. УЗІ, МРТ, рентген, правда, я не питав, тому що рентген, в принципі, робиться по направленню сімейного лікаря чи хірурга безкоштовно по електронному направленню. Отож, МРТ одного відділу хребта зараз у нас одне МРТ працює, це в районній лікарні, Медімпульс. Станом на зараз, на кінець березня 2025 року, стоїть один відділ хребта, стоїть 1800 гривень. Один відділ хребта, тобто це поперековий, грудний або шийний відділ хребта. Ну, в цілому, якщо ви жалієтеся на якийсь певний біль, наприклад, в попереку, вам лікар-невролог, скоріш за все, назначить МРТ поперекового відділу. Це коштує 1800 гривень. Якщо у вас є лікарняна каса, там буде знижечка 400 гривень. Тобто, якщо ви лікарняну касу платите, у вас буде коштувати 1400.
МРТ. Масаж трьох відділів хребта, тобто загальний всіх, і поперековий, і грудний відділ, і шийний відділ, буде коштувати 5100. Ну, це дуже рідко кому потрібно, там виходить дешевше три відділу хребта, якщо ви хочете просто вже обстежити, вас там турбує і в шиї, бо біль, і в попереку. І вам невролог каже, що сходіть і зробіть і те, і те відділ, ви можете вже зачепити і грудний відділ, там невелика доплата, плюс якщо у вас є ще лікарняна каса, там воно вийде плюс-мінус що 2, що 3 відділи по ціні. Тепер, що стосується шиї. Масаж шиї, взагалі проблеми біль в шиї, там запаморочення, головні болі і все інше, ну, бажано також робити або УЗІ судин шиї, або МРТ судин шиї. Тобто це також вирішиться з неврологом. Масаж судин шиї коштує в медімпульсі 1900 гривень. Також там є знижки, у кого є лікарняна каса, ну, щоб ви просто розуміли, скільки хоч плюс-мінус воно стоїть. Ще один момент. Якщо ви робите МРТ грудного відділу, обов'язково попросіть запис на диск. Є на флешку, коштує 200 гривень, на диск запис, ну, звичайний цей диск коштує 70 гривень. Для чого це? На плівці це фіксується, лікар фіксує ті значення, які він вважає виводить на плівку ті значення МРТ, які він вважає за важливі. Але він може, в принципі, пропустити якийсь певний момент, тому бажано, щоб у вас був запис на диск. І тоді спеціальною програмою лікар-невролог, ну, можу я, в принципі, також десь подивитися для свого аналізу, наскільки з вами можна працювати і де ті червоні прапорці, де я не можу працювати з вами, чи взагалі я можу з вами працювати. Взагалі це для лікаря-невролога плівка плюс диск, він подивиться його на комп'ютері і буде більш точніше бачити картину, аніж на плівці. Тому 70 гривень не пожалійте, запишіть. Наступне. УЗД. УЗД суглобів коштує 300 гривень один суглоб. Тобто, якщо вас турбує біль в плечі, не піднімається рука, там ще якісь моменти після травми, 300 гривень за УЗД і бачити картину плюс рентген безкоштовно. Ну, це хоча б ви для себе розумієте, і для масажиста це зрозуміло, що з вашим суглобом, і для лікаря-хірурга, який вас буде також вести ваше захворювання, також ну, він буде розуміти, що з вами.
Не пошкодуйте тих грошей, щоб ви розуміли, як вас лікувати. І тактику лікування підібрав лікар, і я тактику масажу, як масажист, також можу зрозуміти, чи зможу вам допомогти, і наскільки я можу вам допомогти. Динаміку, прогноз і все інше – це невеликі гроші. Так, що ще хотів сказати? Да, є гарний нейрохірург, приймає в медімпульсі, він там по дням якимось приймає. Ну, щоб ви просто розуміли, якщо у вас проблема така серйозна з хребтом, з відділами хребта, там грижі, там ще якісь моменти в питаннях лікування консервативним способом, тобто методами, тобто уколами, там, крапельницями або таблетована форма, чи оперативне втручання вам потрібне. Лікар нормальний, там, адекватний, молодий хлопець, але досвідчений вже до цього часу. Він більш за консервативне лікування, він не зразу кладе вас під ніж. Тому поцікавтеся в медімпульсі, відгуки про нього гарні. Ну, просто в специфіку своєї роботи масажиста я стикаюся з цими випадками і про нього відгуки гарні. Ще одне питання. Якщо вам він каже при навантаженні, ну, лікар, нейрохірург, цей або інший, вам рекомендує носити корсет при навантаженнях, одягати його, то ви його одягайте, будь ласка, тому що неодягання корсету призводить ще до більших ускладнень. Вам трішки полегшило, ви знову вкинулися в роботу, і вилазить ще більшим боком ваша болячка, ніж була до цього. Тому на корсет також звертайте увагу. І ще один момент, уже, якщо вже от <laughs> зацепив, є такі види захворювань і такі, ну, ваші стани больові, що масаж я не можу робити, але є апарат ударно-хвильової терапії, УВТ, ударно-волнова терапія по російському. Він допомагає знімати за допомогою хвильової вібрації на ваш м'яз, на ваш суглоб, на ваші зв'язки і прибирає не тільки больові відчуття, а допомагає, пришвидшує лікування запалення. Тобто загальний масаж ми можемо робити в інших ну, по всьому іншому тілу вашому, а сама оця больова проблемна зона пропрацьовується цим апаратом ударно-хвильової терапії. Він також по показам там, лікаря-нейрохірурга, невролога.
хірурга звичайного. Також є там апарат в медімпульсі. Коштує одна процедура, здається, 300-350 гривень, в залежності від це суглоб або відділ хребта пропрацьовується. Там вона абсолютно безболісна, але запалення прибирає швидше. Там процедуру там 10 потрібно чи 20 потрібно, це вже в залежності від вашого стану, просто щоб ви розуміли. Ви пропрацьовуєте ударно-хвильову терапію той регіон, який зараз в запаленні, а я з вами можу працювати в загальному інші регіони масажем пропрацьовувати там, де вам не болить настільки, і там, де там можна коректно працювати і в той дозованій межі. Зрозуміли? Це просто для загального вашого розуміння. Тому підсумовую, якщо вам просто якась хронічна біль, без гостроти, без всяких там моментів, де потребується там суперконсультація, суперлікування, да, ви можете прийти до мене на масаж, на діагностику, я подивлюся, як ви себе почуваєте, які м'язи у вас спазмовані, які розслаблені, поробимо спеціальні тести, зрозуміємо, наскільки можу вам допомогти, і там 1, 3, 5, максимум там 10 сеансів, ви можете пройти мене курсом, і ми вам допоможемо. Я вам допоможу, а ви, як мій клієнт, мій пацієнт, підлікуєтеся. Якщо стан гострий, після травми, або там прострілююча біль така, що нестерпна, або десь віддає в кінцівку, верхню, нижню, в ногу, в руку, або десь там ще якісь моменти такі, що ви відчуваєте, що сьогодні було хорошо, а після певних маніпуляцій, певних дій вам стало погано. То ви зрозумійте, будь ласка, що це потрібно обстежити, а не просто побігти на масаж, і воно попустить, або там я відлежуся, попустить, а тим більше, якщо воно сталося там місяць тому назад і періодично про себе нагадує тими самими відчуттям болі, який гострий, який у вас був. Це точно у вас запалення не проходить, і воно потребує не тільки лікування, не тільки масажу, а в першу чергу обстеження, діагностики. Діагностики інструментальної, МРТ, КТ, УЗД, рентген. Ось такий алгоритм вашої праці. Будьте мені дуже здорові. Внизу під відео будуть координати, як зі мною зв'язатися, як потрапити до мене на масаж. Нагадую, я виконую загальні масажі, лікувально-мануальні масажі, масажі з корекції фігури. Приходьте, попрацюємо, підлікуємо, допоможемо. Гарного вам настрою, не хворійте, а якщо захворіли, лікуйтеся розумно. Всього вам найкращого.